Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні, як завжди, субота і, як завжди, у нас у Луцьку суботній ринок. Ідемо дивитися ціни актуальні на е, листопад місяць. Будемо дивитися, як помінялись ціни. Так, перець, бачу, вже дев'яносто п'ять гривень, подорожав.
Тут в університеті немає.
Так, капуста двадцять п'ять, сімдесят кольорова, цибуля двадцять, буряк двадцять і морква двадцять. Так, дивимось далі. Сьогодні у нас у місті Луцьку ось така похмура погода, але, як ви бачите, базар є. Тут капуста двадцять п'ять, яблука п'ятнадцять десять. Дивимось далі. Знову є картопля у сітках. Зараз ми взнаємо ціну. Так, щось тут люди дивляться. Скільки така зелень?
сто п'ятдесят кілограм, п'ятнадцять сто грам.
Ага, п'ятнадцять гривень сто грам. Так, тут люди капусту беруть. Так, бачу теж тут картопля двадцять п'ять гривень. Цибуля тут сітками по сімнадцять, буряк сімнадцять і дев'ятнадцять. Так, щось далі дивимося. Тут також цибуля двадцять. Йдемте далі. Досить сьогодні людно, хоч і погода у нас така ось похмура, трішечки моросить дощик. Друзі, нагадуємо вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Також на нашому каналі є посилання на банку від Монобанк. Хто хоче підтримати наш канал. Дивимось далі. О,
Тільки карасі.
а скільки така риба?
вісімдесят гривень. Одеса.
А, Одеса, вісімдесят гривень.
Вона солодка, добра.
Невелика, але жива.
Жива, жива.
Я бачу, жива. Ну, клас.
Да, вона не смердить, але вона солодка, добра взагалі.
Так, тут багато теж картоплі з сітками попривозили. Яблучки теж різні є. По двадцять чотири гривні різні яблука, різні сорти. Мандарини сто двадцять, дев'яносто п'ять. Огірки бачу сто сімдесят, перець вісімдесят. Тут також дуже багато всього. Помідори навіть є зелені по тридцять гривень, по шістдесят п'ять бурі.
Як моя мама каже, діти в п'ятдесят не родяться, а родяться в двадцять. Я згадую ці слова.
Перець сімдесят і дев'яносто. Добрий день, добрий день. Як ви поживаєте?
Нічого, нормально, трохи переїхали, але вже нічого.
Я бачу, ви на новому місці. Боже, такі приємні, приємні продавчині, я не знаю.
Ну, на новому місці, бо трохи на цьому.
Виноградик по сто гривень, такий гарний.
Трохи на це.
А як то ця капуста ось називається?
Приїхали хлопці.
Ось ця?
Брюселочка.
А, брюссельська.
Брюссельська.
Я взагалі не знаю, як її готувати, але, видно, люди люблять.
Рецепти дуже гарні.
М.
Діткам беруть дуже смачно, щоб було. Ну, в різних таких.
Мега солодкий виноград, сто гривень. Бананчики шістдесят п'ять. Тут помідорів багато. Угу. По сімдесят, по сімдесят п'ять, по шістдесят п'ять. Навіть є різні ціни, бурі по п'ятдесят п'ять і ось такі є навіть по тридцять п'ять.
Суботи не знайшли, та й суботи.
Так, тут перчик шістдесят п'ять гривень, морква двадцять п'ять гривень, але перчик є ось дешевший навіть і по тридцять п'ять. Маленька капусточка по п'ятнадцять гривень, зелені помідори по сорок гривень.
Знаю, що сміло їсиш, без проблем.
Так, йдемте далі дивитися. Картоплі щось не настільки. Ага, є картопля по двадцять п'ять і по двадцять дві гривні сітками можна купити.
Вона там цибулі, яблука.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Що у вас, по чому такий медок?
По сто п'ятдесят.
А то з чого?
То разнотрав'я. Так.
Різнотрав'я, понятно. А такі помідорчики?
По п'ятдесят гривень.
О, нормальна ціна.
Так.
А груші?
По сорок.
По сорок.
По п'ятдесят.
Добре.
Так.
А скільки ці півні? Чи то кури?
Курочки.
Скільки за кілограм?
По сто вісімдесят гривень за кілограм.
А, нормальна ще ціна. Бо було якось за двісті.
двісті двадцять були.
Ну, а так сто вісімдесят. А такі жовті?
Ну, хороші курочки, гарно кормлені кукурудзкою, зерном.
Хороші, хороші. Ну, ну, гарні.
Та ви що, мене будуть знімати перед тут?
Так, ідемте далі дивитися, що тут. О! Отак, то добрий день.
Ой, доброго дня.
А так уже приходиш, а вас опа.
У нас же пусто сталося, осталися одні ножики.
А вас опа.
<laughs>
Ну, у вас, як завжди, по бистрічку раз-раз і все, добрий день.
Доброго дня.
Ну, сало ваше було ще згадуй, бомбічне просто, просто сало бомба.
Гарного вам дня. Сало. Та дивіться, я ж кажу, що встигли розкластися, вже їдемо
Сало хороше, да.
Та то, то взагалі, я ще давно такого
додому.
Я пізно приходжу, за раз прийшов, вже нема, поїхали.
сала не їв. А, хлопці такі, вони раз-раз і до побачення.
Так.
Все, на другу суботу.
Так, так, все, обов'язково.
Скільки ви? На вісім, да?
Всім годин приїжджайте.
Ого.
А в дев'ять вже їду додому.
Клас, ну, молодці. Все, щасливо.
Дякую. Всього гарного дня, вам щасливо. Добрий день.
Так, бачите, які приємні продавці. А ну тут глянемо, риба є. Риба по вісімдесят гривень. Щось привезли сюди риби дуже багато. Одеса, цікаво, аж з Одеси везли. Скажіть, будь ласка, скільки такий бочок?
сто п'ятдесят.
Ага, а сало таке гарне?
сто п'ятдесят.
А ковбаса?
двісті десять.
Я фарш ще спитаю.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Добре, гарного продажу.
Дякую вам.
Так, тут хризантемки десь немає продавця. Так, що тут далі? Виноград чорний сто двадцять. Тут різні овочі і фрукти. Тут свинина. А м'ясо таке от по чому? М'ясо за кілограм.
По сто сімдесят.
сто сімдесят. А ребра?
сто шістдесят.
Угу. Свіженьке. О, а молоко скільки?
Літра сорок.
сорок. Ну, нормально ж.
А вибору у вас нема? Нема ж.
Літра молока сорок гривень. Гарна ціна.
шістдесят два гривні. Скільки?
Зелень, цибуля зелена сто п'ятдесят, п'ятнадцять гривень за сто грам. Так, тут теж картопелька. А яка ціна картоплі кілограм?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, так як і скрізь коштує. Добрий день. Як у вас справи? Як справи, кажу? Трохи йде торг. Перчик сімдесят такий гарний. Капуста, о, у вас по двадцять.
Ну, така м'якша, трошки м'якша.
А, а отака двадцять п'ять, понятно. Капуста квашена сімдесят і шістдесят п'ять, аджика сімдесят.
Так, зараз гляну, скільки в мене грошей.
Так. А така капусточка дев'яносто гривень. А горішки лущені як ви продаєте?
сто вісімдесят за кілограм.
А, сто вісімдесят, то ж сто грам вісімнадцять гривень.
Так.
Так, ідемте далі дивитися, що є. А скільки стакан горіхів?
двадцять гривень.
Угу. А петрушка?
десять.
Ну, навіть петрушка десять гривень, це дуже дешево. Осіння пора, а петрушка коштує десять гривень пучочок. Тут а, також пірожини є, понапікали, зелень. Базар досить непоганий сьогодні, хоч і похмура погода. Вон люди вибирають різну капусту. Так, ось така мілка картопля п'ять гривень, горіхи тридцять, морква тридцять, часничок п'ять гривень за головку. Так, дивимось далі, що тут є. Капуста двадцять п'ять, буряк двадцять. Ціни, в принципі, бачимо, вони йдуть по ринку, ну, можна сказати, що і одинакові. Скрізь капуста в середньому двадцять п'ять гривень за кілограм. Ось тут далі бачимо, що шинкують капусту.
Так, тут так само. Що тут є? Зараз глянемо. О, добрий день, що у вас немає сметанки вже? Знов не встигла, хотіла взяти. Хотіла взяти сметани, отак от. Хто пізно приходить, той... А скажіть, будь ласка, а скільки сир оцей?
сто гривень.
По сто. А я хотіла сметани.
Я не маю.
А картопля скільки?
сто двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, так все. Так, далі йдемо. Дивимось. О, які гарбузи цікаві. А такий гарбуз, що це за гарбуз?
А це спеціально для каші. Це, да, да, тепер, да, це новий сорт такий.
На кашу? Цікавий, дайте гляну.
Весною я купляла насіння в магазині, то казала продавщиця, що це для, для каші.
Цікаво. Дуже цікавий. А, а скільки таке коштує?
двадцять п'ять гривень кілограм, і це отак, да.
Одненька, да? Угу. А часничок?
Часничок по п'ять гривень головка.
По п'ять гривень, так?
Я фотографірую чесник.
Чого він такий? Тому що я пізно вибрала, і за того він от, от, от такий це.
Угу. Трошки як...
А ну зараз ще за двадцять п'ять він хоче.
Ну ні, то він твердий, тільки що кажу, що він це от.
Отакий за двадцять п'ять. Пойдет?
От. Я кажу вам, що це от.
Ні?
О, весь це от, от, от весь твердий, він
Акція на чесник.
Ну, то візьму одну таку, хай буде.
подивіться. От, от.
По десять
Я ж кажу, що це от.
п'ятнадцять.
Він твердий, тільки кажу, що за того,
Добре, зараз візьму. Ідемте далі дивитися, що нас сьогодні на ринку привезли. І, друзі, нагадуємо вам, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і прокоментувати. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Бачу, яблучка по тридцять гривень, гарні, і по двадцять п'ять, навіть є дешевші яблука по п'ятнадцять гривень. Ось тут також багато дуже м'ясного. А скажіть, будь ласка, скільки кілограм м'яса? Таке гарне.
сто шістдесят гривень.
сто шістдесят в середньому, так?
сто п'ятдесят
сто п'ятдесят може бути. Понятно. А сало таке ось?
сто, сто двадцять.
О, то що тут таке дешевше, але воно не, не товсте, да?
Ну, нормально, м'яко.
Я поняла. А скажіть, будь ласка, а бочок?
сто сімдесят.
сто сімдесят, понятно. Ну, дякую. Е, скажіть, а скільки сметана?
сто десять.
сто десять гривень. Треба було б мені сметани, хочу собі купити. Ну, ще пройдуся. Зараз гляну ще в когось якусь сметану. Так, сир коштує домашній по сто, молоко по сорок. Тут шинкують капусту теж, але вже так багато бажаючих немає. Бачу, дуже велика черга за яйцями.
Яйця від сімдесяти трьох і залежить від розміру. Зараз глянемо, яка мінімальна ціна на яйця. Мінімальна ціна п'ятдесят п'ять гривень. Бачу, черга стоїть за яйцями, бо в магазинах все-таки такої ціни п'ятдесят п'ять гривень немає. <clears throat> Скільки молоко?
тридцять п'ять літрів.
Угу. Тут бачу молоко по тридцять п'ять. А ось тут продають домашні яйця.
Чекайте.
А яка ціна яєць?
Е, ціна шістдесят за десяток.
шістдесят.
Ви скільки брали?
А, це, це у вас не домашні?
Це домашні яйця.
А, просто... Ні, ну просто щось по шістдесят, я не поняла.
Ви брали.
Мені, мені п'ятдесят гривень має.
Почекайте, будь ласка, дві секунди. Ви брали три десятки чи два десятки?
Домашні яйця, певно, маленькі, тому ціна шістдесят гривень. Бачу, що люди купують. Навіть не знаю, ну зараз ще прогуляюся трохи. Подивлюся, що до чого. Тут, як завжди, зліва бакалійні товари. Так, сьогодні щось дуже багато м'яса сьогодні навезли. І я б сказала, що також багато молочних продуктів.
На вершах.
Так, зараз тут запитаю. А скажіть, сметана є?
Вже сметани немає.
Немає. Чудово.
Е, Сир тудешній.
Чудово, сметани немає.
Ну, ну, той раз була, цей раз немає.
Я все хочу сметани. Іду шукати. Так, дивимось. Далі тут тортики напекли. Немає десь господині. Вон навіть продають ось таке колесо. Бачите, будь-що продають на цьому ринку. Так, що ж то таке? Що то немає сметани? Добрий день. А скільки такі грибочки закриті?
Які?
Ось такі. Це білі?
То ні, то печеричка.
А, печериці, цікаво. А скільки коштує сто?
Сто.
Угу. А це опеньки?
Пеньки, маслятка.
А опеньки скільки за банку?
Сто.
Теж сто. Угу.
Тільки польські дорожчі. То глива.
Угу. Це на любителя та глива.
Дуже добра.
А оріхи стаканчик?
Саме найкраще. Двадцять.
двадцять, як скрізь. А квасолька?
Двадцять.
Теж двадцять. Добре, все.
Польська двадцять п'ять.
Яблучка двадцять п'ять, гарні, ну. Так, йдемте далі. Тут що у нас? Тут у нас помідорчики від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти, але залежить від якості. Так, ну сьогодні дивлюсь, що прям ну дуже багато, дуже багато є м'ясних продуктів. Так, що тут?
Даєте, да?
Тут у нас є також ще продається оцей смачний фреш.
Е, морква, морква, яблуко.
Смачно.
Я пробувала смачний, смачний фреш.
Соя, чуєш? Паштетику сто п'ятдесят зробити.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Як у вас справи? Трошки торг є?
Так само, як і зліва.
Ай.
Хорошо.
Ну що, сподобався вам фреш?
Смачний і ніжний такий.
Смачний, смачний, я теж. Ну.
Ще, ще появився новий один мій. Морква з яблуком.
У вас нема такої вже гарбузки?
А, а яка ціна морква з яблуком?
Немає вже.
Отакою? Червонішу? Тут різниці немає.
Я знаю.
Просто каротину більше ці воно, а воно вкус
А оцей по чому у вас морква з яблуком?
шістдесят.
Так само шістдесят, я поняла. А гарбузи?
По п'ятнадцять гривень за кілограм.
Ой, дешево.
А цілий по десять.
То, то вже у вас взагалі дешева ціна, можна купляти.
Е, дядя Коля, дивіться, скільки у вас є отаких е, і, і морква яблук?
Як бачимо, люди купують цей смачний фреш.
Дуже багато.
Людям подобається. Так. Йдемте далі дивитися, що тут, як завжди, багато яблук є. двадцять п'ять тридцять ціна за яблука. Так, так, так. І що тут ще є? Щось бачу, що все-таки немає сметани.
Ні, тільки
Так. На ці, ціни на огірочки не видно. А, ні, от бачу якісь гірші, вон там далі по сто тридцять огірочки коштують, але я щось... Капуста по двадцять і двадцять п'ять. Я щось все-таки не побачила домашньої сметани. Ну, йдемте далі, можливо, десь далі вона і буде. Так, так, так. Тут капуста у нас двадцять п'ять. Ось тут продають дуже гарні свічки. Це просто дуже бомбезні. Зробили свічки. Десь немає продавця запитати, скільки така краса коштує. Боже, це дуже-дуже гарно. Дуже-дуже гарні свічки. Навіть у вигляді замку є. Зробили. А це ваші? А, ну скажіть, скільки коштує така краса?
Яка? Не різні ціни.
От, наприклад, отой замок. Бо я от дивлюся.
сімдесят п'ять гривень.
сімдесят п'ять. Ой, ну просто.
Все чисте віск, тому йде, в принципі, ціна якби рахувати від ваги.
Це витвір мистецтва у вас.
Бо це індивідуально нам зробили спочатку з пластиліна, потім ми вилили самі форму з силікона.
А, а свічка ж така скільки гарна.
Така вісімдесят.
А, ну, ну бомбезно.
сорок, сорок, п'ятдесят, вісімдесят.
Ага, сорок, п'ятдесят, вісімдесят. Ну просто. Вони ж, мабуть, і пахнять, як воском.
Ну, воском так, але як такого, коли, от знаєте, є ароматна, ароматні, коли вони вже е, горить, то Воно не дає такого сильного аромату, бо нічого не додали.
Угу. Ну, іноді воно може, і, іноді, може, і воно не треба сильного, бо прям то буває занадто.
Ну да. Тільки воском от, запах іде.
Ага. А ну, а розкажіть мені про мед. Що у вас за мед?
Мед волинський, своя пасіка. Це е, от такі у нас липа з гречкою, чуть рання гречка була, намішали бджоли нам.
Липа з гречкою? Ага.
Не встигли гречку липу відкачати.
Угу. Угу.
А це от гречка вже кінець літа, гречка з різнотрав'я.
Ага. А які ціни от на мед?
Літра сто сімдесят.
То такі середня ціна, нормально.
Літра, так, то сто гривень пів літра там.
Угу, я поняла.
Така, вірніше, от п'ятсот шістдесят пів літра.
Ну, ви молодець, молодець. Займаєтесь по повній програмі.
Маємо велику пасіку, маємо і отакі навіть, от прямо сюди бджоли носять.
Бачу, молодець, молодець. Що там сказати, молодець.
Прямо в банку заносять.
Це просто. Всього гарного вам продажу.
І вам така гарна.
Дуже такі гарні свічки мені сподобалися. Це бачите, чим люди займаються, якою красою. Зробили дуже гарні свічки, і я думаю, що вони того варті. Так, базар продовжується. Все-таки шукаю я собі сметану сепараторну, але поки що її щось не видно. Зараз пройдуся далі. Можливо, я її ще десь і побачу. Тут це у вас сметана?
Що? Ні, сметанки нема.
Сметана? М.
На жаль.
А яке світ?
Так, щось все-таки сметани немає. Вже, напевно, я пізно прийшла. Ну, останусь, можливо, я і без сметанки. Щось починається такий мілкий дощик. Бачу, та все-таки стоїть велика черга за яйцями. Люди, люди хочуть все-таки собі придбати яйця трішечки дешевші, але бачу, що яйця чисті, не, не брудні, як бувають. А, тут теж бачу, сметана вже закінчується. Бачите, що люди в основному купують собі е, зранку. Якщо ти прийшов трішечки пізніше, то вже е, можеш сметани і не застати. Так, йдемте, напевно, що будемо потрохи виходити уже з ринку. Е, нагадуємо, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, прокоментувати. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Таким чином, своїми коментами ви підтримуєте наш канал. Ось, і зараз вже будемо виходити помаленьку з ринку. Пройшлися, в основному подивились ціни. Так, я не... Он бачу, що клюква є. А скільки клюква літра?
сто двадцять гривень літра.
два кілограми чотириста.
О, клюква коштує сто двадцять гривень, вже почали продавати потрохи лісову клюкву. А скільки яйця домашні?
дев'яносто.
Є менші, більші.
По дев'яносто. А скільки короп?
Короп такий сто гривень, це з Хаджибейського лимана, з Одеси.
А що ж то таке?
Він дуже солодкий.
Я зрозуміла.
А ще є пеленгас.
Пеленгас.
Оце пеленгас і короп з того самого лиману.
М-м. А що то так з Одеси аж навезли сюди рибу? Що то таке? Щось не було раніше.
Дивіться, ми їхали по... Це короп. Коропа є вуса. Бачите вуса?
Угу.
Карася немає вус.
Угу.
Ми їхали по морську рибу по коропа. Е, дивіться, кажу коропа, <laughs> по пеленгас.
Mm. А тут,
Пеленгас, на нього ще кажуть великий лобань.
а тут був короп.
Лобань. Чому пеленгас? Пеленгас двісті гривень кілограм, короп сто.
То великий ти, да?
Короп сто. В цьому році дуже мало буде пеленгас. Він якраз і криться цей рік.
Угу.
А на другий рік вже буде багато знов.
А, вон через рік.
І через це ціна така вища.
Я поняла.
Бо його не можна виловити.
Але, до речі, знаєте, я ось на канал знімаю. Хотіла вам сказати, що коменти пишуть, що чомусь у місті Луцьку найдорожча жива риба. Я не знаю. Пишуть з інших зі Сходу, каже, в нас, ну, якби сорок, п'ятдесят, а у вас, каже, сто. Ось так мені написали коментарі, я просто кажу, що люди пишуть. Тому, можливо, це, можливо,
Ну, в нас короп стандартна ціна сто десять, сто двадцять, я продаю сто.
можливо, це залежить від транспортування. Все-таки ж довести його сюди теж коштує гроші.
Звісно.
Що це різне, тут різні нюанси.
Були б ближче до Одеси, було б дешевше.
Так, так, там же ж ближче довозить.
Там лимани.
Ну, так. Добре, гарного вам продажу.
Кожну суботу тут, так що хай заходять.
Кожна субота. Заходьте до продавчинь, так, підходять. Ну, все, карасик буде.
Ще карасик буде, теж з лиману.
Ага, на наступну суботу, так?
Дай Бог туди.
Все, гарного продажу, до побачення. Так, бачите, за рибу поцікавились, дуже цікаво, завезли щось в наш місто Луцьк рибу, ось таку живу. Так, тут на виході, як завжди, теж продовження ринку. А скільки зеленички?
По сто.
По сто. Угу. А опеньки?
Сто.
А радовки по чому?
Теж.
Це підзеленки.
Ось грибочки, бачите, така ціна по сто гривень, і зеленькі, зеленьки, і підзеленки коштують сто гривень. сто десять гривень тут.
Да, оцей.
Також риба продається на виході, як завжди. Е, вийшов базар за межі ринку. Тут також ось продається батат сто гривень і сорок гривень.
Коштує кілограм батату. Хто любить це? Яблучка по двадцять п'ять такі гарні. Також тут дуже багато хризантем. На виході, як завжди, інших квітів, як писали у коментарях, поки що зараз немає. В основному продають хризантеми. Зараз поцікавлюся, яка ціна. Не такий вже великий вибір. Ось по сто гривень, по вісімдесят. Ось такі маленькі п'ятдесят гривень. Ось такі меншенькі. І навіть є по тридцять. Ось такі ціни. На цьому завершуємо огляд ринку. Усім гарного дня, гарного перегляду і до зустрічі!